Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо обробляти бджіл від кліща. Будемо обробляти такими пластинами від Бівел. Зараз покажемо, як ми це робимо. Відкриваємо вулик. Тут ще в нас пленка від воровства. Ще декілька рамок з обсушки залишилося. Бджоли сидять вже плотненько, хоч ще трохи літають. Так, одною рукою буде неудобно, але ж ми постараємося показати вам. Ось такі пластини, картонні, такі грубі. Вони легко проколюються зубною паличкою. Цією. І ставимо по дві штучки в сім'ю ближче до льотка, щоб бджоли більше там ходили, більше розносили. Зараз покажу, як вона проколюється. Беремо ось такі палички, зубо-, зубочистки, палички. Беремо зубочистку. Да, одною рукою не дуже добре. Так, положимо її. О, ложимо її прямо на рамки. І так, опа, не, не прокололась. Зараз попробуємо ще разок. О, прокололась. Прокололась і за дві рамки від краю або через дві рамки по дві пластини на сім'ю ставимо. Так, таке відео знімаю перший раз. Закриваємо цю коробку, упаковку і ставимо їм для проби, чи вона діє, ця пластина, чи не діє. Такий листочок під сім'ю, змащений олією. Ставимо під сім'ю. Я думаю, вже ввечері ми його дістанемо і подивимося, що там у нас вийшло. Отаке відео. Далі показувати не буду, бо буде дуже довго. І так довго вийшло.